Ну і всіх вітаю на своєму каналі. І знову з вами я, Кіт Васько. І сьогодні ми розберемо сутність під назвою Дюп, яка зустрічається у грі Doors. Ну що ж, погнали!
Дюп – сутність, що мешкає в готелі. Атакує гравця, якщо той спробував зайти у двері із неправильним номером кімнати. Його ім'я швидше характеризує не самого дюпа, а того, хто попався на його прийом. Атаки. Ховається за одним з дверей у кімнаті. Іноді зустрічаються дві помилкові двері. При відкритті неправильних дверей затягує гравця в кімнату і нападає, завдаючи шкоди. Після отримання шкоди викидає гравця назад в кімнату, де програється анімація, як гравець встає на ноги, а бирка з номером неправильних дверей падає на підлогу. У разі відкриття неправильних дверей фальшива не пропадає, але якщо прибіжить раш, то відчинить фальшиві двері. Під час появи таких дверей усі цифри на попередніх дверях стають замазаними та розмитими. Також номери хибних дверей на один менші або більші за номер справжніх дверей. Однак, якщо кімната з ключем, то на ключі цифри не будуть такими. Можна поставити звук на всю і встати збоку і прислухатися. Якщо дихання дюпа не чути, двері справжні. Дуже раджу рахувати номер дверей, це допоможе безпечнішому проходженню. Також варто прислухатися до оточень, які знаходяться за дверима. Якщо звуки дощу або грому присутні в доступних дверях, то вони вважаються правильними.
Сподіваюся, вам сподобалося. Ставте вподобайки, тисніть на підписку на мій канал та пишіть у коментах, про яку сутність Doors робити наступне відео. До побачення!